В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні дев'яте грудня, саме з ним пов'язані життя і діяльність таких відомих українців, як письменник і церковний громадський діяч Дмитро Туптало, письменник, етнограф і мовознавець Борис Грінченко, поет і перекладач Борис Тен, який уславив Житомирщину, та патріарх Київський і всієї Руси України Володимир. У календарі ООН Міжнародний день боротьби з корупцією, а до Нового року двадцять два дні. Оголошується посадка на міжнародний авіарейс Житомир-Париж. Такі чи подібні оголошення вже найближчим часом можуть стати в Житомирі реальністю. Про найближчі перспективи нашого аеропорту Леонід Харшан.
Такий вигляд мало приміщення аеропорту торік. У реальність його відродження вірило хіба що керівництво компанії «Янаер» та місцеві оптимісти. Інші навіть не уявляли, що вже цього року можна буде побачити, як, наприклад, працюють стрічка для видачі багажу та стійка реєстрації.
После э, получения сертификата для приема воздушных судов э, у нас э, наступает вторая стадия. Э, вторая стадия будет заключаться э, в подготовке к приему пассажирских самолетов и как таковых пассажиров. Это все основная цель, для чего это все создается. В данный момент заканчиваются отделочные работы аэровокзального комплекса. Как вы видите, это стойки регистрации уже смонтируются, идут пусконаладочные работы. В общей сложности весь этот наш комплекс рассчитан на прием одновременно двух самолетов типа Аэробус триста двадцать.
А сюди потраплятимуть пасажири після прибуття до Житомира. Досвідчений пілот і перший заступник генерального директора компанії «Янаер» Володимир Соболєв ходом робіт також задоволений.
На сегодняшний день полоса позволяет технические рейсы принимать самолетов типа Boeing и Airbus, но для того, чтобы принимались пассажирские рейсы, естественно, нужно будет полосу удлинять, над чем сейчас компания и работает.
Хід реконструкції аеропорту триває під пильним оком спеціальних служб.
Тут зараз проходять заходи по сертифікації аеродрому. Ну, працюємо за своїм напрямком. Якщо порівняти те, що я бачив е, півтора роки тому, що було тут і що зараз, то дуже вражає.
Ведеться на території літовища і будівництво ангарів для технічного обслуговування найсучасніших літаків. Олексій Янчук переконаний, що нове життя Житомирського аеропорту було б неможливим без сприяння місцевої влади.
Есть э, постоянная связь э, с новым э, мэром Житомира, э, постоянная, в любой момент он доступен. Э, Вся, все просьбы, которые к нему мы обращаемся, хоть мы и редко обращаемся, но тем не менее э, все в- принимаются э, положительно.
Олексій Янчук впевнений, якщо нічого не завадить, вже наступного літа із Житомира почнуться рейси в межах України та за кордон.
І про інші вагомі події у житті нашого краю, України і світу коротко. Упродовж минулої ночі на фронтовому Донбасі проросійські найманці тридцять дев'ять разів відкривали вогонь по наших позиціях з установок «Град» та іншої важкої зброї. Більш як сто шістдесят українських учених і фахівців отримають державні премії в галузі науки і техніки. Лісівники Житомирщини підготували для України сто вісімдесят п'ять тисяч новорічних ялинок. Євросоюз відмінить візи для українців посеред дві тисячі шістнадцятого року. В Росії правозахисники вимагають пояснити причини загибелі ста п'ятдесяти дев'яти військових. Боксера Тайсона Ф'юрі, який виграв у нашого Володимира Кличка, позбавили чемпіонського поясу за версією ай бі еф. А донецький «Шахтар», попри програш французьким футболістам, вийшов в плей-офф Ліги Європи. Житомирський військовий інститут імені Сергія Корольова відсвяткував свій день народження. Усі бажаючі гості мали нагоду привітати наших захисників з прийдешнім Новим роком.
Е, Шановні військовослужбовці, хочемо вас всіх привітати з Новим роком, побажати щастя, здоров'я, удачі, благополуччя. Хочемо побажати всім, хто знаходиться в АТО, у окопах, оберігає наше мирне е, небо, щоб вони поверталися додому здоровими. І ми їх дуже чекаємо і дуже їм вдячні за їхню роботу. З Новим роком, з новим щастям від військового інституту.
Ребята, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Пускай вам везет во всем. Чтобы вас не цепляла никакая пуля, никакая холера, ни болезнь. Мы морально всегда с вами. Везения вам и удачи. Счастья вашим семьям. Если у нас крепкие тылы, у нас будет все хорошо. Всего вам наилучшего, ребят.
Наші священники е, і там перебувають в зоні бойових дій, і відвідують регулярно е, свої підрозділи. Щойно повернувся мій священник, е, який вже більше двадцяти разів був там, від мене вітання передав бійцям.
сімдесят другої бригади, яка базується в Білій Церкві. І побажання найперше, щоб живі, неушкоджені поверталися. І сподівання на те, що це перемир'я складне, і яке коментується по-різному, все-таки не, не привело до подальших кривавих подій, щоб <clears throat> вже припинилися жертви смерті, каліцтва. І ми зробили уроки належні. А наші воїни хай стріляють на полігонах і е, приходять в вишкіл е, з тим, щоб бути в складі миротворчих підрозділів, а не воювати в себе в державі проти злих сил. Хай Бог дає здоров'я і много літ.
І ще про вагомі події у нашому краї. Заборгованість Житомирського водоканалу за спожиту електроенергію в листопаді скоротилася майже на шістсот тисяч гривень і становить двадцять два мільйони вісімсот тисяч гривень. Сьогодні в обласній філармонії відкривається цикл концертів «Грудневі вечори». У неділю Житомир запрошує на концерт українського шансону та благодійний всеукраїнський фестиваль дитячої творчості «Талановиті діти». А в п'ятницю о дванадцятій годині в Житомирі презентують фотовиставку з нагоди ста п'ятдесятиріччя від дня народження митрополита Андрія Шептицького. За народним календарем сьогодні Юрів день або Єгорій Зимовий, Юрій Холодний. На Юрів день слухали воду в криницях. Якщо тихо, не хвилюється вода, то зима буде теплою. А якщо чути звуки, варто чекати на сильні заметілі та морози. За днем Єгорія визначили і майбутній урожай. Якщо до осіннього Єгорія випаде багато снігу, то на весняного буде трава. І бажаючи вам гарної погоди, нагадаю цитату цього тижня. Для нас дорогі батьки, дорогі діти, близькі родичі, але всі уявлення про любов до чого-небудь поєднані в одному слові «вітчизна». Древньоримський філософ та оратор Цицерон. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось.